Да, от коротко про підсумок матчу, от аналітичний розбір, так, зразу після гри, перемога два нуль. Що вам сподобалося у діях команди, що не дуже?
Е, Ну, користуючись нагодою, хотів би, по-перше, подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. Велика подяка, велика шана. Стосовно гри, е, ну, ми грали з досвідченою командою, е, командою, яка має кваліфікованих гравців. Ми розуміли, який стиль гри, тому е, нам потрібно було, скажімо так, підтримувати інтенсивність гри, потрібно було пресингувати, тому що цієї команди, ну, ми не мо- ми не мо- не можемо зіграти так, щоб на чистих м'ячах вони приймали. Тому завдання це було таке, по-перше. По-друге, забили гол, якось хлопці знітились, не знаю чому, трохи, ну, можливо, ми не забивали першими, тому, тому трошки, да, не знали, як далі, ро- що, що з цим робити. А от, але е, другий тайм, е, ну, суперник мав деяку перевагу, звичайно, в контролі м'яча, ми це розуміли, тому потрібно було за рахунок швидких атак е, забивати ці м'ячі. Нам вдалося. Е, заміни були вдалими, на мій погляд, і Козій, і Мордас, і Мельниченко, вони, ну, скажімо так, посилили наш такий потенціал. Е, Тому головне на сьогоднішній день для нас результат. Звичайно, якість гри, можливо, не досить нас, е, е, вона, ми довольні, але ж, е, ще раз кажу, результат сьогодні був на першому плані, і ми це зробили, це головне.
Само Назарій Богомаз забив ворота колишньої команди, вже про, з ним це говорили, з тренером суперника. От як про, прокоментуєте його гру в цілому, не тільки цей забитий м'яч?
Ну, критикувати сильно не буду його, тому що він забив м'яч, але, ну, в принципі, було і багато втрат. Е, Я роз-, я думаю, що вони розуміють. Це, опять-таки, це нервозність, це, е, оцей тиск, е, що на нас зараз іде, е, за результат, і воно, мабуть, не давало їм, е, скажімо так, більш якісніше справлятися з цими ситуаціями, які в них були. Тому, е, ну, по-, по-, подякувати мусимо всю команду і тих гравців, які забили м'яч, і воротаря. Ну, всі кома-, вся команда зіграла, е, скажімо, з великою самовіддачею, дисциплінована. Опять-таки, ошибки були, це ми вже розберемо з ними, вже зараз видихнемо і готуємось на слідуючу гру.
Само заміна. Козій вийшов на поле, забив м'яч, і потім перелаштувалась команда в чотири чотири два з двома свіжими футболістами в атаці. Наскільки це працювало?
Е, ну, у нас, е, на, на сьогоднішній день у нас чотири нападника, які, в принципі, оці дві пари нападників, вони, е, вони один одного доповнюють. У нас є така опція, щоб, е, можна було змінити. І так було і в, в останній грі з, Рухом, е, де якраз Мордас е, з Козієм вийшли, вони заробили там, ост- забили на останніх хвилинах. Тому ми можемо тут комбінувати. В цьому плані у нас є, ну, дос- досить така велика опція в цьому плані.
Також тренер суперника трішки, так скажемо, скаржився на газон штучного покриття. От <laughs> наскільки це впливає взагалі на результат, коли команди грають не на свіжій траві, так, не на природній, а на штучній.
Е, да, я розумію, ну вони дійсно, вони, мабуть, тренуються на землі. Це, ну, деякий дискомфорт є, але ж, ну, не настільки, щоб, ну, на, на мій погляд, вони домінували десь у другому таймі, тому я не думаю, що там газон для них. Але, звичайно, пристосовуватись треба було. І, е, ну, і ми те саме мали в останній грі з Рухом. Ми тренувались на цьому, на штучці і грали там на, на зеленому полі, і деякі проблеми, де- десь і ноги підсіли. Тобто воно має значення, але не настільки, щоб воно там вирішувало вже, ну, в, в, там, в цілому і влияло на результат гри.
От поразка нуль два, так, наскільки прикрий результат для вас у цьому, цьому матчі?
Ну, звичайно, прикрий результат. Ну, про, програти нуль два е, команду, яку ми в першій половині кола виграли чотири один. Ну, прикрий результат, так, прикрий.
Казав головний тренер, що от по грі сподобалося йому, так, просто підвела реалізація. Наскільки ви це відчували під час матчу, що ну, чогось не вистачає, от не йде м'яч у ворота і все. Можна сказати, десь списати на нефарт?
Ну так, е, можна, якийсь не фарт, було достатньо так моментів е, сто відсотків, може, моменти три. Але ну, ми звикли тренуватися на живому полі, і може десь це далось знаки, але ну, треба від себе вимагати більшого. І навіть е, якщо штучне поле, то ну, реалізовувати моменти обов'язково.
Гра в обороні. Ви пропустили перший м'яч з контратаки, другий м'яч з контратаки. Видно було, що команда ваша більше м'ячем володіла, так, більше створювала, але пропустила от просто на контратаках.
Е, так, е, за, ну, суто моя думка, що не вистачило концентрації, програвали боротьбу. Можливо, ну, боротьбу, можливо, якась недооцінка була. Це за що якби нас і наказали. Ну, так, на контратаках. Хоч і розбирали це з, ну, то есть на теорії, але ну, відношення концентрації не вистачило.
Само писали в чаті під, трансля... під трансляцією, що десь суперник більше заряджений був. Це правда? Чи ви, у вас так само був от, максимально емоційний заряд на цей матч, щоб перемогти?
Ну, я не можу сказати за всіх, але по грі, якщо там казати, то дійсно у суперника був такий заряд емоційний, вони ну, билися. Можливо, не так було багато футболу сьогодні, е, таке, але просто бились, бились, щось там кричали. Так, ну, це кожен має грати, як він може, і це дало їм, скажімо так, плоди, так, заряджені. Нам треба зробити висновки, щоб Е, немає прохідних ігор, і треба кожну гру виходити. І також, е, якщо суперник б'ється, то і, і нам треба бити.
Ви говорите, суперник бився, бився, тобто вам не вистачило цих емоцій саме, не в плані футболу, а в плані от емоцій, десь підказати, крикнути щось.
Ну, я ж, я, я ж кажу, що футболу сьогодні було не так багато. Ну, якісь, ну, тобто так, суперник вибив м'яч, по- побіг, е, м, е, там, е, так, не вистачило, мабуть, емоцій, заряду і всякого такого.
Все, дякую дуже. По грі, що не вдалося?
Е, Я, по-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам е, за те, що вони боронять нашу державу. По-друге, щодо самої гри, е, мені ігра моєї команди сподобалась. Е, Сподобалась велика кількість моментів, е, просто підвела реалізація. І тобто м, три моменти, які мала команда суперника, два з них реалізувала. Тому самою грою я задоволений, е, тільки не задоволений результатом. Але перш за все я не задоволений саме більше тому, що ми грали на штучному покритті. Тому що ми пройшли зимові збори на штучному покритті, е, перейшли вже плавно на траву, тому готуємося матчі на траві. А тепер оцей перехід десь, е, ну, знову ж таки, я не хочу сказати, що воно повпливало на якийсь результат, тому що поле одинакове для двох команд, але в загальному я би хотів, щоб матчі другої ліги проводились тільки на травяному покритті.
Так само забив Назарій Богомаз <laughs> у ворота своєї колишньої команди. Як це прокоментуєте?
Ну, коли ми з ним е, прощались, скажімо так, тому я йому і сказав: ти молодий футболіст, е, тобі треба знайти таку команду, де ти будеш мати більше ігрової практики і так далі. Якщо він в попередній грі зробив асист, в цій грі зробив, значить він правильні речі робить, і молода команда, він має більше ігрової практики, це йому тільки в плюс. Я йому хочу побажати тільки успіху в подальшому, тому життя таке футбольне, там ніхто ні на кого обіди не тримає, напевно, його цей перехід в «Локомотив», це для нього плюс.
В першому колі ви перемогли чотири один, зараз поразка нуль два, виходить суперник дещо хотів реванш взяти і, скажімо, більше налаштований був, чи чому?
М, Ну, я би не сказав. Якщо б ми реалізували свої моменти, <laughs> рахунок міг би бути там і чотири два на нашу користь, але знову ж таки, е, ми грали в першому колі, тоді командою керував зовсім інший тренер. Е, Ми бачимо, що теперішній тренер е, зробив, тобто багато позитиву вніс в команду, е, в оборонній дії, грамотно захищається, це людина досвідчена, я би сказав, це, наприклад, гуру тренерський, так, тому видно його руку, да, можливо, вони ще молоді, їм багато що не виходить, вони терплять просто. Ну, знову ж таки, це все образно ми підвели і своїх болівальників, і так далі, тому що ми такі моменти маємо реалізовувати. Якщо ми будемо реалізовувати такі моменти і забивати на м'яч більше, тоді ми будемо перемагати. А в загальному «Локомотив» молодці, старались, це треба віддати належне.
Так само про мету на сезон, чи є вона конкретна? Зараз ви на п'ятому місці, так конкретно в цей момент, там ще не всі матчі зіграні, можливо, будуть якісь зміни. Плюс не, не всіх от зіграно однакова кількість матчів, так, бо немає всіх команд. От яка мета ваша на сезон кінцева? Де хочете завершити виступи?
Ну, задача в нас завершити не нижче п'ятого місця. Ми розуміємо гандикап у верхній частині турнірної таблиці. В нас задача перемагати в кожному матчі. Ми задач на цей сезон не ставили. Образно, керівництво сказало на друге коло не нижче п'ятого місця, що ми будемо старатись виконати, а все ж таки все покаже кінець чемпіонату і результат. А в загальному у нас перемагати в кожному матчі.
Перемога сьогодні два нуль. От прокоментуй, власне, цей результат.
Ну, для початку я хочу подякувати Збройним силам З С У, заради яких ми можемо зараз грати і дарувати такі перемоги своїм вболівальникам. Хочу подякувати своїй команді. Ну, всі віддались на полі, всі хотіли результату позитивного, перемогти. У нас тільки стояла ціль перемогти. Е, Хочу д- сказати, що в нас і дуже бойовий колектив. Мені подобається дуже тут. І всі були молодці, всі, всі старалися, всі хотіли перемогти, і ми це зробили. Хочу подякувати всім. Болівальники там небагато, звісно, пройшло, але <laughs> на наступні матчі буде більше, я впевнений. І хочу подякувати. Все.
Так само перша перемога так, у двадцять четвертому році для вас. От наскільки вона важлива, скільки впевненості додасть?
Е, ну, дивіться, ми дуже чекали цієї перемоги. Нас е, з дружби десь не вдалося нам здобути, потім одна, друга нічия. І цю перемогу ми дуже довго чекали, і ми її здобули, і ми її заслужили, я б сказав. Ми хотіли це, і ми це зробили. Я хочу подякувати всім, всім, особливо своїй команді. Вони молодці. Вони дуже добре працювали цілий цей тиждень, і вони хотіли цієї перемоги. Ми, Бог допоміг нам, і ми здобули це.
Так само ти в першій частині сезону ще грав за «Скалу», <laughs> забив ворота колишньої команди. От поділись цим враженням, як це взагалі?
Е, ну, десь е, <laughs> мені приємно, звісно, що це, що я забив. Я любій команді хочу забивати. І це, ну, як нап- це як кожен нападаючий, він має кожну гру забивати. Да, це моя, ну, минула команда, але, ну, так сталося. Я хотів забити, і я це зробив, і пишаюся цим.
В другому таймі підловили суперника на контратаці, забили два нуль, і от «Скала» фактично нічого не могла створити, хоча були моменти, так, були рятування від голкіпера, дуже класні сейви, так, і рахунок два нуль, от суха перемога, наскільки вона додасть впевненості?
Е, дуже додасть впевненості. Ми завжди говоримо з тренерами, щоб ззаді, е, ззаду на нуль. Е, свої моменти прийдуть, ми їх заб'ємо. Тільки ззаду на нуль головне. Так сталося, і тренера над цим працювали, ми теж над цим працювали. І ну, ми розбирали суперника, ми дивились, ми все знали їхні сильні сторони, знали слабші сторони, і ми добились позитивного результату. Да, тренера нам дуже в цьому допомогли. Ми тактично все Я рахую, що зробили все правильно. Три очка в карманчику.
Так само чуємо, як святкують футболісти, так от перша перемога. Як коли зайшли в роздягальню, які емоції були?
Ну, перемоги завжди вони святкуються. Тут, тут люди вміють святкувати, я знаю. <laughs> Перемог мало, але ми вміємо це робити. І дякую Богу, що ми перемогли.
Так само збір.
Дуже.
Збір на дрони, на F P V дрони, так, для третьої окремої штурмової бригади, щоб нищити ворога. Так, знаємо ситуацію, яка сталася з стадіоном «Локомотива». От наскільки важливо, щоб футбольні клуби долучались до таких ініціатив.
Це дуже важливо, щоб е, всі футбольні клуби допомагали, і ми не є виключенням, ми теж хочемо допомагати нашим воїнам, бо заради яких ми можемо тільки збиратися на тих стадіонах. І будемо це робити. Закликаю всіх до, ну, донатити, і всім теж дякую за ці донати, ми це цінуємо. І саме головне, що наші військові це цінують. І дуже велика ним подяка.
Дякую. З перемогою.
Дякую.